Привіт усім! А чи всі ви знаєте, що сьогодні День Матері? В Україні його традиційно відзначають другу неділю травня. 2023 року ця важлива дата припала на 14 травня. Запроваджене воно було указом Президента України від 10 травня 1999 року. Тож хочу привітати усіх матусь зі святом. Побажати міцного здоров'я, щастя, любові, тепла, безмежної радості від життя, щоб кожного дня на вашому обличчі була лише посмішка. Ще я підготувала вірш Людмили Кірик-Радомської «Мамина криниця». Висохла криниця в мами біля хати, звідки пили воду, як були малі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сірі журавлі. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Журавлиний клекіт лине над садами, кучеряві вишні, голуба вода. Коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді літа. Дякую за увагу, до зустрічі!